Чи готує Україна переговори з Росією задля завершення війни та досягнення миру? Жодних офіційних підтверджень цієї інформації немає. Але, як повідомляють компетентні джерела, Україна нібито вже обрала для цього нового несподіваного посередника. Докладніше далі. Як зазначає видання «Політико», президент Зеленський під час зустрічі у Нью-Йорку вже нібито обговорив з Моді можливість мирної угоди, яка б забезпечила припинення бойових дій. У статті йдеться, що неназваний високопосадовець з України підтвердив, що Київ вважає Індію надійним партнером для укладання мирного договору. Ще влітку під час переговорів прем'єр Індії заявив, що компроміси з боку України будуть необхідними для досягнення миру, однак вони не повинні стосуватися передачі території Росії. Варто зазначити, що раніше українська сторона критикувала обійми Моді із російським диктатором Путіним під час візиту індійського прем'єра до Москви. Але зараз Україна все більше розглядає Індію як нейтрального посередника у переговорах із Кремлем. Також Політико пише, що Індія залишається однією з небагатьох світових держав, яка здатна вести переговори як із Москвою, так і з Києвом. При цьому Нью-Делі виступає за повагу до суверенітету та територіальної цілісності України. На відміну від країн Є С, Швейцарії та Австрії, які запровадили санкції проти Росії, або Китаю, якого звинувачують у допомозі Москві, Індія намагається залишатися нейтральною. Натомість спроби інших країн, як от Саудівської Аравії, відіграти роль миротворця, провалилися. Українська влада вважає, що допомога Індії в розробці плану мирних переговорів може бути вирішальною. Раніше Телеграф вже розповідав про те, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, який відвідав Київ двадцять третього серпня, заявив, що готовий особисто грати будь-яку роль для допомоги у досягненні миру. Він назвав себе другом Зеленського і закликав його до переговорів із Росією. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.